Доброго дня, шановний голово та члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі пропонується кваліфікаційна робота магістра, студента Пономаренка Дмитра. Тема роботи – розробка інформаційних систем для створення користувацьких енциклопедій. Ми живемо в епоху інформаційного вибуху. Щодня ми стикаємось з величезним потоком даних, і часто цінні знання губляться в хаосі нотаток, повідомлень та закладок. Актуальність теми зумовлена необхідністю в інструментах, які дозволяють не просто зберігати інформацію, а структурувати її систематично, створюючи персональні бази знань. Існуючі рішення часто або надто складні, або не гарантують приватності даних, що і спонукало мене до розробки власної системи. Метою роботи є проєктування та реалізація веб-орієнтованої платформи, яка надає користувачам інструментарій для створення власних структурованих енциклопедій. Об'єктом дослідження є процеси управління веб-контентом, а предметом – методи побудови захищених SPA-додатків. Для досягнення мети було вирішено наступні задачі: проаналізувати існуючі аналоги, спроєктувати архітектуру баз даних, реалізувати систему безпеки та управління контентом, провести тестування продуктивності розробленого продукту. На етапі аналізу я порівняв популярні рішення – це MediaWiki, Notion та Confluence. Як видно з таблиці, жодне з них не є ідеальним рішенням для нашої задачі. MediaWiki надто складна в налаштуванні для звичайного користувача. Notion зручний, але це закрита система, де ви не володієте своїми даними. Тому моя система розроблена як золота середина. Поєднує простоту SaaS рішень із прозорістю та контролем даних. Для реалізації було обрано сучасний стек технологій. Next.js для гібридного рендерингу та SEO-оптимізації, Supabase як хмарна база даних та сервіс автентифікації, так званий BaaS, React та Tailwind – створення швидкого адаптивного інтерфейсу. Використання TypeScript забезпечило наскрізну типізацію та надійність коду. Архітектура системи побудована за трирівневою моделлю. Перший рівень – це клієнтська частина, яка відповідає за взаємодію з користувачем. Друга – серверна частина, реалізована на Next.js. Тут працює middleware, який фільтрує запити ще до того, як вони потраплять до бази. Третє – це шар даних. Базується на Supabase, він включає PostgreSQL, файлове сховище та механізми безпеки RLS, про які я вам розповім далі.
Інфологічна модель бази даних спроєктована у третій нормальній формі. Я відокремив системну таблицю користувачів від публічних профілів та ролей. Основний акцент зберігається у зв'язці енциклопедія статті один до багатьох. Для SEO-оптимізації використовуються поля Slug, що дозволяє генерувати людинозрозумілі посилання. Також реалізовано каскадне видалення. Якщо користувач видаляє енциклопедію, система автоматично очищає всі пов'язані статті. Система підтримує три ролі користувачів: гість, який має доступ тільки до читання публічного контенту. Користувач може створювати власні енциклопедії, редагувати статті та керувати налаштуванням приватності. Адміністратор має розширені права для модерації, включаючи блокування користувачів та видалення контенту. Особливу увагу приділено безпеці. Я використав підхід Defense in Depth, тобто глибокий захист. Перший рівень його — це middleware, який перевіряє токени і не пускає неавторизованих користувачів до адмінпанелі. Другий критичний — це RLS у базі даних. Правила доступу прописані декларативно на рівні SQL. Це означає, що користувач фізично не може отримати дані, які йому не належать, навіть якщо спробує зробити прямий запит до API. Перейдемо до реалізації. Інтерфейс розроблено з акцентом на Clean UI та адаптивність. На слайді ви бачите дашборд завдяки використанню Tailwind CSS. Перейдемо до реалізації. Інтерфейс розроблено з акцентом на Clean UI та адаптивність. На слайді ви бачите дашборд. Завдяки використанню Tailwind CSS сітка автоматично підлаштовується під будь-який екран. Для покращення UX я використав Skeleton Loading. Поки дані завантажуються, користувач бачить анімовану структуру, що створює відчуття миттєвої роботи додатку. Інтерфейс створення статей реалізовано за концепцією без відволікань. Це мінімалістична форма, де нічого не заважає автору. Технічно тут реалізовано асинхронне збереження, система автоматично генерує посилання, тобто slug, із заголовком. Також реалізовано валідацію даних на клієнті, щоб запобігти відправці порожніх або некоректних статей. Для управління платформою розроблено адміністративну панель. Зверху можете бачити аналітичний дашборд, який в реальному часі показує метрики системи, тобто кількість користувачів, статей, енциклопедій та активність за сьогоднішній день через оптимізовані SQL-запити. Функціонал розділено на управління користувачами та модерацію контенту. Цей розділ доступний виключно для ролі адмін і повністю ізольований від звичайних користувачів.
Було проведено аудит продуктивності за допомогою Google Lighthouse. Як ми бачимо, система успішно пройшла перевірку Core Web Vitals. Показник FCP становить всього 0,8 секунди. А основний контент завантажується за 1,2 секунди, що є відмінним результатом. Також досягнуто високої стабільності інтерфейсу, CLS близький до нуля, тобто контент не стрибає при завантаженні. Отже, в ході роботи було досягнуто поставленої мети. Спроєктовано та розроблено повноцінну систему на базі serverless архітектури. Впроваджено багаторівневу систему захисту та сучасний інтерфейс. Програмний продукт є повністю працездатним, оптимізованим та готовим до використання. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.